Друзі, привіт! Сьогодні з Вікою поїхали на барахолочку. Ось вона вже Петрівка у нас справа по борту. І зараз будемо десь тут паркуватись. Ох, скільки народу, нічого собі. Зараз будемо паркуватися там біля Епіцентру. І підемо от сюди.
Так, друзі, під'їжджаємо ми к Епіцентру, зараз будемо паркуватися. Я вже бачу багато, дуже багато людей на барахолці. Паркуємось ми зазвичай тут.
Зазвичай.
Ну чого, ми вже тут паркувались, тут прикольно, зручно.
Тільки що місця немає.
Так, все. Зараз місце знайдемо. Припаркуємось, потім будемо показувати барахолочку.
А Віка топає. О, скільки тут народу сьогодні. Всі щось продають, якісь свої скарби. Такі, такі штучки. Є тут сковородки кому треба, от, до речі, можна купити. Шланг для пилососа. Таке все, що завгодно. Чашечки отакі прикольненькі. От мені такі подобаються маленькі чашки. Круто. Паровоз їде. Зрозуміло? Що тут вже побачила? Ну, що це?
А скільки коштує нам намисто?
пятьдесят гривен. Не надо снимать.
Сидять прямо на рельсах. Глянь, какие прикольчики.
двісті п'ятдесят гривень всього.
Ну.
А ось ця.
сто п'ятдесят. Це дуже стара Чехословакія.
А це просто вінтажні пластикові намиста.
Ага.
Це англійська біжутерія. Оце чорненьке.
А ось це індійська, да?
А це індійська. Натуральні всі камні. Ага, сердолік.
І скільки отаке натуральне?
сто вісімдесят.
сто вісімдесят. Це, до речі, дуже недорого. Вони дорожче коштують.
Кружечки. Всілякі різні.
Це, напевно, магніти.
Це то магніт.
Це магніти, да.
А.
Мені подобається.
А.
Взагалі все, що зв'язано з тваринками, це супер. Це магніт у вас?
Це.
А скільки коштують? Це мені подобається.
А це скільки коштує?
Я не знаю.
По двадцать гривен оно коштує.
А.
А, це, а це не вінтаж, це сучасне.
А.
Антоніні Михайлівні п'ятдесят років, Київ.
Да не, раз пищит, значит цена.
А скільки коштує?
Такая?
Да.
Прошу сто, но дешевле отдам.
Прикол.
Едет, разгоняет народ.
Пластик. А скільки таке?
Ага.
Камінь. А
То тисячу гривень, там три низки, тисячу гривень коштує. триста п'ятдесят одна.
Ого. А що це камінь?
Ну не скло. Скло стільки не коштує.
А як ви визначили, що це не скло і що воно так дорого коштує?
А як ви визначили, що, що, що це скло? Е, я не продаю, я...
Не знаю, ви ж продаєте, я питаю. А ось такі скільки?
Так. Зараз спитаю. Що, що вас... Скажіть, що вас цікаво, щоб я спитав зразу, щоб... На що, що конкретно?
Ми ще повернемось.
Бо, бо це не...
Буде продавець?
Да, прошу.
Скільки посуду, вмирай не хочу. Що на тебе дивиться? Треба подивитися. Дивись.
Нічого себе. Клас.
А в коробочці щось є? Чи це просто футляр?
Просто, мабуть, коробочка.
Просто футлярчик.
Просто футляр.
Добре, добре.
Ось якісь годиннички.
Ну вона незручна, вона кругла. Я не знаю, скільки вона коштує. Скільки коштує?
триста. Ого.
Одна тільки масленка? Ну просто що масло квадратне, а вона кругла. А так?
Ага.
Это вам. Не вздумайте отказываться.
Ясно.
За душу.
А скільки такий чайничок? триста. А он...
триста. Бити. А.
А ось той куманець. чотириста п'ятдесят. Красивий. Мені подобається. Це теж масленка така.
А?
Це теж масленка.
Ага.
А воно з щербінками збите трішечки.
А,
Ну, все одно красиве, мені подобається. Ось цей гарний. За...
отот или отот?
Ось той за чотириста п'ятдесят і чайничок.
З переходу вийшли на світ.
Смотри, как... А, без фотографії. Без фотографії не цікаво. Стерта фарба, але така форма мені подобається. Тільки вона вже, да, заюзана.
Волос какой-то или що?
Ага.
Оце двадцять гривень? Вот такая штука мне очень нравится. Прям подобається дуже. Це така стара, я не знаю, я не розбираюсь у цих моделях, цих, мені просто нравиться зовнішній вигляд. Просто супер штука. А вона що, працює? Вона працює? Угу. А скільки грошей?
Саме цікаве, що одяг теж купують. Так, поки я тут відволіклась, Максим кудись зник.
Приятного, да, все, не буду мешать.
Так, треба нас доганяти. Я бачила, сьогодні куртки приміряли люди і штани прикладували до себе.
Идем тогда к Сашке, короче, да?
Ну а куда ж?
О, Максим. Що він там дивиться? Ладно, піду. Там загалялка нафти. Коротше, гарні в нього продавці.
Все по двадцять гривень.
Що ти там до них підходив? Тепер треба руки помити.
Зараз помию.
Це той, який мені каже, до всяких бомжів не підходить. Та почекай, я зараз впаду. Потім це поріжеш, бо тут...
Короче, короче, диви. А, там у них телефон валявся. Я <laughs> взяв той телефон, а під телефоном. Диви. Блять, в карман порвався аж. Глянь. Глянь, прикол. В машині просвітимо. п'ятсот гривень, короче. п'ятсот гривень. Пошли. Да пошли.
Куди ти поспішаєш? Ну, купи вже все.
Вони, вони зараз оговтаються, скажуть, стой!
Так, ну все. Ми пішли, бо нам треба сьогодні там дітей розвозити. Всім пока.
Да какой пока?
Ну, потім знімемо, що ми купили в квартирі вже. Бувайте.
Пішли. Короче, вона, та погоди.
Давай. Дай я подивлюсь, та мені цікаво.
Вона стоїть, <laughs> короче, я беру телефон, а вони, вони лежать під телефоном, під тою коробкою помаранчевою. І вона каже, о, я кажу, от що, та це, каже, відклав там за чотириста гривень, зараз, типу, принесе мені гроші. Але щось його, каже, немає. Я дивлюсь, кажу, я дам п'ятсот, я нікуди ходити не буду. О.
Дай я подивлюсь, що ти купив.
<laughs> Прикол.
Я не розумію. Почекай.
Ладно, я думаю, що там по-любому все нормально. Ну, має бути.
Ні, ну за п'ятсот гривень такі купить. А ліхтарик є десь поблизу?
Ні, ну тільки на телефоні у мене.
Немає. Ні, ну слухайте, це бакеліт, але в переміжку з котячим оком. Приїду додому, подивлюсь. Ну, в будь-якому випадку за п'ятсот гривень, чесно, це шикарна покупка. Той, хто там не мав при собі готівку, відклав і пішов шукати, ну, ем,
Ну так вона сказала, що він пішов шукати, вже години його немає. Ну що, треба трохи, трохи швидше треба
може, забувся. Ну, коротше. Молодець, Максим, супер.
крутитися.
Це бакеліт точно, сто відсотків. Дома просвічу. Їдемо вже додому. Неділя. Яке в нас сьогодні? двадцять п'яте?
Не знаю.
двадцять шосте січня.
двадцять шосте.
двадцять шосте. Їхала посилочка на Укрпошту, купила на Віоліті. Там якийсь мотлох. За двісті гривень, і в мене там ще одна посилочка за сто гривень. Поїдемо відразу, відразу заберемо, да? Максим!
Да.
Бо хто не в курсі, в Києві Укрпошта працює і в суботу, і в неділю. Це дуже зручно і круто. Проїжджаємо Нівки. Там ж антикваріату просто тьма. Так, фура мені все заважає знімати.
Все.
Але... Друзі, ну все, ми вже вдома. Я вам зараз покажу. Це те намисто, що Максим купив. Що я вам хочу сказати? На що сказати, краще показати. Воно має всередині малюнок.
Кожна намистинка. І знаєте, я не буду кожну вам зараз показувати. Що я хочу сказати, чого, мабуть, його не купила раніше. Думала, що це бурштин, а виявилося, що ні. І далі, мабуть, що воно не варто уваги. Тим паче, що, бачите, воно з цими намистинками. Коротше, хтось колись його з вінтажного, з антикварного переробив на таке більш сучасне. І воно якось таке знелічене. Тому, мабуть, всі проходили повз. Ну, я не знаю, ну це реально це а, вдача. Цікаво буде, як воно буде виглядати. Я його зважила, тут сто двадцять грамів. Тепер треба його е, пересобрати і подивитися, що вийде. Це взагалі потім вийдуть бомбезні чотки. Всім гарного дня!